Всім привіт, народ, з вами РомБач, і сьогодні я вам розповім про невеличкий мод для Minecraft Farmer's Delight, який перекладається як задоволення для фермера. І ця модифікація додавить нам багато приколюх в ванільному стилі Майнкрафту, які пов'язані з фермерством і будуть його покращувати. Тому не будемо гаяти ні секунди і перейдемо до модифікації. Почнемо ми з нового інструмента, який додає цей мод, і це ніж. Має він майже всі різновиди від залізного до незеритового, а дерев'яний ніж замінюється кремневим. Їхній крафт ви бачите в себе на екрані. Для нього вам знадобиться одна палиця і любий з перелічених вище матеріалів, а для створення незеритового ножа вам знадобиться верстат коваля. Для чого вони нам потрібні, запитаєте ви мене? А для того, коли ви зрізаєте траву з Майнкрафту, неважливо, чи то висока чи низька, вам випадатиме солома. І для чого вона нам потрібна? Все дуже легко, з неї ми можемо створити три предмети – це полотно, мотузку і органічний компост. Почнемо з полотна. Крафтиться воно за допомогою чотирьох мотузок і використовується в кількох крафтах. Ним можна замінити шкіру для крафту книги і картини. Також замість нитки в крафті рештування. Полотно також має і власні крафти, наприклад, корзина. Для її створення вам знадобиться чотири бамбуку і три полотна. А табличку можна скрафтити за допомогою чотирьох дощок, одної палиці і двох полотна. Працює як звичайна табличка, і вдобавок її можна пофарбувати. Якщо з'єднати дві соломи та два сіна, можна отримати блок татамі. Татамі – це мати, якими в Японії застеляють поли. Їх, до речі, можна перекрафтити в розгорнуте татамі, а його вже в маленькі розгорнуті татамі. І це все працює навпаки. Слідуючою йде мотузка. Для її крафту використовуються три соломи, поставлені вертикально, і ми отримуємо три мотузки. З неї самої ми можемо зробити сітку безпеки і повідець. Давайте швидко розглянемо, що вони з себе представляють. Давайте уявимо, що ви опинилися високо в горах і не можете безпечно спуститися, проте ви маєте з собою мотузку. Що ж робити в такій ситуації? Вам достатньо просто повісити цю мотузку таким чином і клацати по ній мотузками без зажатого шифта. Після того, коли вона доторкнеться землі, ви зможете безпечно спуститися по ній. Сітка безпеки. Для її крафту вам потрібно чотири мотузки і працюватиме вона як слайм-блок. Можете стрибати на неї з любої висоти і не отримувати урону. Коли соломи у вас стало вже забагато, ви можете створити копицю соломи для компактного зберігання. Також цей мод приніс нам дикі рослини та нову генерацію в селище. Давайте пройдемося по рослинам. Нам додали дику капусту, з якої випадає сама капуста і насіння капусти, дику цибулю, яка дропає цибулю та різанець. З куща помідор можна отримати помідори і насіння помідора. З дикого рису тільки рис, з дикої моркви моркву, з дикої картоплі картоплю, а з дикого буряка буряк та його насіння. А також додали колонії грибів, червоні та коричневі, лут відповідний.
В селищах буде появлятися новий будинок з загоном та чорноземом, але буває і з компостом. Це бистрий варіант отримати чорнозем та компост. Раджу забирати їх з собою. Ну і в скринях ви зможете розшукати нові овочі та насіння до них. Із землі, двох кусків гнилої плоті, двох соломи і чотирьох жменьок кістяного борошна можна створити органічний компост. Також в нього є альтернативний крафт, який ви можете побачити в себе на екрані. В ньому використовується кора дерева, але про неї я розповім трохи пізніше. Для чого ж використовується компост, а для створення чорнозему? Ви повинні його розмістити і просто чекати, коли пройдуть всі його стадії чорноземлення. Після чого ви зможете його вскопати і саджати на ньому різні культури. Якщо ви не розумієте, в чому різниця між звичайною землею і ним, то на чорноземі все буде рости бістріше. Також нам були добавлені коморки, в них ви можете зберігати свої продукти і не тільки. Крафтяться вони з шести дощок і двох люків, мають різновиди зі всього типу дерева, який є в грі. І нарешті переходимо до обладнання. Одним з головних інструментів є казанок. Крафтиться він з дерев'яної лопати, п'яти заліза, одного відра з водою та двох цеглинок. В ньому варяться і готується все основне. Казанок можна ставити над полум'ям, вогнищем та лавою, а також над кухонною плитою. Окрім кастрюльки є і пательня. Вона використовується, аби пережарити зразу стак їжі. Якщо ви подумали, що зараз пережариться цілий стак, то це не так. Ви кладете туди їжу і з часом буде дропатися по кусочку м'яса. Кухонна плита – ще одна дуже важлива приспособа цього мода. Простими словами, це те саме багаття, тільки може жарити зараз шість кусочків м'яса, а не чотири. Ще одна корисна річ – це дошка для нарізання. На ній можна розробляти м'ясо, а також овочі. Якщо поставити колоду на дошку і обробити її сокирою, можна отримати ту саму кору і обтесану колоду. З трьох кусків кори можна створити папір. Також на дошці можна розбирати люки, таблички і двері на відповідні їм дошки. Але запам'ятайте, ви не отримаєте сто відсотків матеріалів, а тільки частину від них. Ножом можна розрізати капусту на два листка салату, а також всі види м'яса, лосося і трески на маленькі куски. Кавун і тикву на ломтики, а торт та пироги на кусочки. Також можна перерізати квіти і отримувати з них на один барвник більше. Також дикі рослини, при їх розрізанні можна отримати певну культуру і барвник. Якщо вбити свиню ножем, то можна отримати шинку, яка і без приготування добре відновлює, а точніше п'ять голода і три ситості. Останнє, що я скажу перед слідуючим пунктом, це те, що всі овочі, а тобто моркву, картоплю, капусту, помідори, буряк, цибулю і рис, можна компактно зберігати, перетворюючи їх в цільний блок на верстаку. Тепер я розповім про приготування їжі, але насамперед давайте перейдемо на кухню.
Першим ділом я розповім про продукти, які ще не були озвучені. Це бутилка молока, яку можна зробити з відра молока і трьох бутилок. Томатний соус, який робиться в казанку з двох томатів. Тісто, для якого потрібна пшениця і відро води. А також сира лапша, аби її отримати, розробіть сире тісто на дошці для нарізання. Давайте спочатку я розповім про їжу, яка дає нам ефекти. Наприклад, новий ефект комфорт. Його можна отримати, з'ївши суп з лапши. Комфорт не дозволяє отримати ефекти слабкості чи голоду. Ефект ситості дає нам нескінченну ситість на певний час. З нею ви можете бігати скільки хочете. Цей ефект дає яєчня з беконом. Регенерацію дає мішаний салат. Швидкість можна отримати, з'ївши любий пиріг. Яблучний сидр дає ефект стійкості. Кавуневий сік відновлює трішки здоров'я. А гарячий какао забирає якісь з негативних ефектів, які є на вас. Можна скрафтити їжу для собак та конів. Собачий корм дасть вашому улюбленцю швидкість, стійкість та силу. Кожен ефект триватиме по п'ять хвилин. Цей корм можна зробити в кастрюльці за допомогою гнилої плоті, кісткового борошна, баранячих ребер і та жменьки рису. А кінний корм дасть вашому коню швидкість два і стрибучість, також на п'ять хвилин. Його можна зробити на верстаку з копиці сіна, золотої моркви та двох яблук. Ну що ж, народ, ось така вийшла модифікація. Як по мені, вона заслуговує вашої уваги, а посилання на неї, як завжди, в описі під відео. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. Ну а я ж буду з вами прощатися. Та до нових зустрічей!